Історії під настрій. ДІК. Моя сім'я. Давайте знайомитись. Люди про мене говорять східньоєвропейська вівчарка. Я згоден з ними, хай буде так. Але мені більше подобається, коли мене називають ДІК. Це ім'я мені придумав мій улюблений хазяїн Дімон. Я нічого не пам'ятаю, звідки я взявся, але добре пам'ятаю, як Дімон поклав мене малого в такий металевий горщик, який він зняв з своєї голови, шолом називається, заховав під курткою та на гучному червоному звірі з двома колесами привіз додому та познайомив мене з нашими батьками. ДІК – це тато і мама. Спочатку я спав на м'якому килимку в кімнаті, а коли трохи підріс – в коридорчику на рогожці. А потім для мене збудували окремий закуток, вольєр називається, і в ньому справжній будинок, в якому влітку прохолодно, а взимку тепло. Мій хазяїн Дімон вдома буває рідко, але коли приїде, то завжди я його веду на прогулянку у балку. Отам вже набігаємось, особливо я. Він вчить мене різним вправам: голос, сидіти, фас, принеси паличку. Особливо мені подобається вправа «дай лапу». Тоді Дімон обіймає мене та чухає за вухами, а я кайфую. На жаль, це буває нечасто. А влітку Дімон привіз все на тому ж червоному звірі когось незнайомого мені. Він прикрив вольєр та сказав: «ДІК, це моя наречена Оксана, громко не гавкай та не лякай її». Я слухаю хазяїна, хоч розумію, ще рідше будуть наші прогулянки, та дуже не переймаюсь, бо бачу, який Дімон щасливий. А про мене піклуються тато і мама. Мама кожного дня зранку до вечора на роботі. Коли повертається, мені навіть з вольєра чути, що вона підходить до двору, бо приносить із собою запах ліків. Вона ніколи мене не ображає, готує для мене смачні страви та розказує, як бути вихованим та добре себе поводити. Мама дуже добра. Розкажу один випадок. Я зовні великий, нікого нічого не боюсь. Але чомусь, як тільки гром загримить, мені хочеться швидко кудись заховатись. Одного разу вдома нікого не було. Раптом Як гримне, я аж підстрибнув і нумо бігати по дворі. Де ж сховатись? Ніде. Тоді я лапою двері в хату відкрив, зайшов, а тут вітер їх хлоп, і вони зачинилися. А грім бабах! Я з переляку на кровать під ковдру заскочив, а голову під подушку заховав. Темно та тихо стало. Не щувся, як заснув. Прокинувся від того, що вхідні двері рипнули. Це мама з роботи прийшла. Я голову з-під подушки висовую тихенько. Як би непомітно просковзнути на двір. І тут мамин строгий голос. А це що таке? Ти що тут робиш? Та тягнеться, щоб взяти рушника. Ну, ви ж розумієте, що я чекати не став. І вихором вилетів на вулицю та заховався в своєму будинку. Ніхто мене не бив, але ввечері, коли повернувся тато, довелося слухати лекцію про чемних та розумних вівчарок. Найбільше часу ми буваємо з татом. Він рідко куди ходить, тому ми весь час разом. Зранку до вечора в нас багато справ. Татові на городі треба прополоти, підпушити, підкормити, полити городину, обрізати сухі гілки на деревах, зробити доріжку, підв'язати виноград, ремонтує паркан або ставить шпалеру. А я допомагаю. Охороняю, відганяю шкідливих горобців, шпаків, щоб не дзьобили ягоди та насіння. А головне, не пускаю сусідніх кішок, бо ходять по квітах на клумбі, як у себе вдома. А то ще їжак прийшов вночі. Хотів його вигнать із садочку, та він своїми голками штрик мене по носі. Залишив його, хай вже вночі охороняє. Його голки – добра зброя проти ворогів. Більше всього мені подобається влітку, або навесні, або восени, коли тепло. Поряд з вольєром у дворі гарна альтанка, обвита виноградом. Тато і мама вечорами сидять за столом, розмовляють, сміються, інколи пісні співають та чай п'ють із смаколиками. А я поряд з ними. Мені чай не дуже подобається, а від смаколиків не відмовляюсь. Добре, затишно. Дивимось на зоряне небо, місяць, спостерігаємо. Тато каже, зірка падає, а мама швидко бажання загадуємо.
Я не бачу ту зірку, але бажання загадав навіть не одне. Щоб Дімон в гості приїхав зі своєю Оксаною, я гавкать не буду, і ми втрьох будемо гуляти. Щоб завжди було літо, і щоб ніколи не було грому.